Вітаю, друзі! Олімпіада, хокей, чоловіки. Субота, чотирнадцяте лютого. Чотири матчі в програмі. Починаючи з тринадцятої десять за київським часом, і останній матч, четвертий, почнеться о двадцять другій десять. Тобто більше ніж на півдня Мілан Кортіно, Олімпіада зимова дві тисячі двадцять шостого року. І це буде, мабуть, один з найвеселіших хокейних чоловічих днів. Тому вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на мій канал. Заряджаємо неймовірні лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Почнеться день одразу двома матчами. Паралельно будуть грати о тринадцятій десять Німеччина, Латвія і Швеція, Словаччина. Швеція, Словаччина, тут просто неймовірна перевага шведів, я вважаю. Так, словаки прогресують, я це казав. Я свої слова назад не забираю. Але шведи настільки холоднокровно, нордично підковані. Я, чесно кажучи, від їхньої гри отримую задоволення. Так, Словаччина по відношенню до того, яким була в них, якою була в них збірна п'ятнадцять, двадцять, тридцять років назад. Зараз це неймовірна збірна Словаччини, але, повторюю, шведська хокейна збірна відноситься до топ п'ять в світі. Ви спитаєте, хто ще? Звісно, Канада, Сполучені Штати Америки, Швеція, Фінляндія, а п'ята збірна, друзі. Як ви думаєте, яку я назву? Ось буде цікаво. Я впевнений, що багато з вас хто очікує, що я назву або Норвегію, або Чехію. Так чи не так? І ви знаєте, ви будете праві. Я вважаю, що чешська хокейна збірна і досі так само, як і Швеція, Фінляндія, США і Канада, це топ п'ять.
Е, тому, друзі, даруйте, але Швеція перемога і тотал більше чотири і п'ять. один шістдесят два коефіцієнт. Ну, так як я сказав, паралельно буде також матч Німеччина-Латвія. Тут е, я бачу, буки визнають фаворитами німців. Не буду я погоджуватись з таким судженням. Я так само і не буду брати перемоги Латвії. Поки що не буду. Забігаючи наперед, не виключено, на цій Олімпіаді я, як мінімум, один чи два рази візьму все-таки перемогу Латвії, друзі, обіцяю. Це збірна, за яку я вболіваю кожною клітиночкою. І душою, і серцем. Латвію я беру індивідуальний тотал більше один і п'ять. Тобто я впевнений, що як мінімум дві шайбиночки або дві шайбищі Латвія заколотить німцям. І, е, як я і сказав, індивідуальний тотал Латвії більше один і п'ять, коефіцієнт один шістдесят один. Е, третій матч Фінляндія-Італія. Тут результативна перемога фінів. Я називав фінів в топ п'ять. Фінляндія, перемога і тотал більше п'ять і п'ять. один сорок шість коефіцієнт. Ну і самий пізній матч, як я анонсував, США-Данія. Тут, замітьте, я навіть не беру перемоги США. Але я Данію не відношу до топів. Я тут хочу просто на результативність поставити. Е, США-Данія, тотал більше п'ять і п'ять. Просто, без коментарів. Просто тотал і просто більше. п'ять і п'ять. один сорок вісім. Дякую за виділений час, друзі. Щиро вдячний вам за ваші підписку, лайки, коменти. Не забувайте ніколи про це. Дякую. Хочете подякувати мені ви? Для цього реквізити в описі. Вдячний кожному щиро від душі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі. Всім успіхів, удачі, перемог. Всім па-па.